Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас поспостерігати за тим, як сніг прикрасив наш дитячий садок і які зміни відбулися, коли випав сніг. По-перше, подивіться на цю ялинку. Вона прикрашена сніжком. На землі теж сніжок. А ви бачите, який він? Спочатку він був сніжинками, потім лопастий, а зараз він йде, схоже, із маленькими краплинками води. Але ж це сніжок. Подивіться, діти, ось я буду спускатись сходами із дитячого садка. Так, а тепер, що я бачу тут? Що це таке, діти, з цієї сторони і з цієї? Та це кущі самшиту. Самшит – це вічно зелені кущі, рослини, які і взимку, і влітку завжди зелені. Але ж зараз вони такі гарні, такі милі, вони притрушені сніжком, і вони здаються такими гарними-гарними. Так, а тепер давайте подивимось вдаль. Подивіться, майданчики нашого садочка теж притрусило сніжком. А що з цієї сторони? Ось подивіться, по алеї берізок теж скрізь сніжок. Зранку його було більше, ніж зараз, але ж він розтав. А берізки, які гарні, чудові, чудові стовбури берізок, вони теж притрушені сніжком. І ось там, вдалині, де наш спортивний майданчик, там теж все притрушено сніжком. І в пісочниці поверх піску лежить сніжок. Ось так, дітки, сніжок прикрасив наш дитячий садок. Ну що ж, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.